Чи є в українських посадовців, що віддавали злочинні накази під час подій на Майдані, ймовірність потрапити до міжнародного трибуналу? Та як Україна може використати міжнародне право у протистоянні з Росією? Сьогодні будемо говорити з головою громадської комісії з розслідування та попередження порушень прав людини в Україні, а також екс-суддєю Міжнародного карного трибуналу щодо колишньої Югославії Володимиром Василенком. Пане Володимире, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Отже, на вашу думку, чи існує якийсь реальний механізм і справді імовірність того, що відповідальні за події на Майдані, вони будуть покарані, зокрема міжнародним трибуналом?
Так, без всякого сумніву, сьогодні існують реальні можливості для притягнення до відповідальності тих громадян України, тих посадових осіб, вищих посадових осіб України, починаючи від колишнього президента, там, міністра внутрішніх справ, до відповідальності перед Міжнародним кримінальним судом в Гаазі. Справа в тому, що вони, ну, під їх, будемо говорити, орудою були вчинені дуже тяжкі злочини проти людяності. Скажімо, зараз в комісія працює весь час, і вже ми маємо десь приблизно 1000 заповнених анкет людьми, які постраждали, які були, ну, по-перше, були вбиті, це більше 100 людей було, це вбивство. Притому вбивство трапились протягом дуже короткого періоду часу, це масове вбивство, це катування, це переслідування за політичними мотивами, це спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Тобто це все підпадає під кваліфікацію злочинів проти людства, які визначені статтею 6 Римського статуту трибуналу. В статуті є стаття 8, пункт 3 статті 8, відповідно до якої <clears throat> Україна може визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального трибуналу, і тоді після цього треба надати відповідні матеріали і докази судові про доказову.
От про доказову базу якраз хочеться спитати. Вона існує вже?
Вона, значить, <clears throat> Світлана, я зараз поясню. Міністерство закордонних справ уже направило згоду, ну, ноту, відповідно до якої Україна згодна визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального трибуналу. Тепер справа за Генеральною прокуратурою. Генеральна прокуратура повинна направити матеріали, які свідчать про те, що в Україні мали злочини проти людяності. Зараз розслідування ведеться головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури.
І своєрідне розслідування ведеться комісією. Ми маємо в кінці цього тижня звірити наші дані, от, тому що у нас, очевидно, більше потерпілих, ніж у них є. У них є конкретні особи, яким пред'явлені звинувачення, проти яких порушені справи. Ну, я думаю, що ну, там є складні справи, розумієте, все-таки дуже багато людей було задіяно в тих обставинах.
Ну, а скільки шансів довести провину, якщо це і справді високопосадовці,
Я думаю, тут нема проблеми, тому що фактів дуже багато. Дуже багато фактів, дуже багато документів, дуже багато свідків. І це якраз та фактологічна база, яка необхідна для того, щоб прокурор суду порушив справу і почав своє власне розслідування. Тому що те розслідування, яке здійснюється тут в Україні, це лише база для розслідування, яке буде здійснювати прокурор суду.
для подальших процедурних питань?
Да, ну, для процедурних і для формулювання звинувачення. І після цього вже буде це звинувачення передається до суду, власне кажучи, і починається слухання.
А скільки триватиме загалом ця процедура? Коли можна буде отримати відповідь?
Ви знаєте, це може тривати, довго тривати.
Тобто роками?
Можливо, не виключено. Тим більше, що ну, фігуранти цієї справи, як то пан Янукович, Захарченко, там інші, вони в бігах. От. Але перспектива розгляду судом цієї справи, вона досить, так би мовити, нормальна і обіцяюча.
Давайте перейдемо ще до однієї судової процедури і питання. Україна почала інвентаризацію майна Російської Федерації для можливої компенсації своїх втрат в Криму. Про це заявив голова Мін'юсту Павло Петренко.
Так.
На вашу думку, наскільки це реально, виходячи із міжнародного права, отримати таку компенсацію?
Ви знаєте, тут я би трошки інакше робив би це. Це Міністерство закордонних справ повинно ну, пред'явити формальну претензію Російській Федерації за ту шкоду, яка спричинена актом агресії, здійсненої, ну, яка почала здійснюватися з
Ну, саме для того і робиться ця інвентаризація, щоб зробити цю заяву.
27, так. Значить, там, ну, справа в тому, що це не тільки матеріальна відповідальність, розумієте, там порушені були фундаментальні права держави, суверенної держави внаслідок акту агресії. І це, ну, злочин, акт агресії – це міжнародний злочин, при тому найтяжчий міжнародний злочин після геноциду. Тому З точки зору міжнародного права Україна може пред'явити претензії і пред'явити відповідні, ну, обґрунтувавши їх і надавши документи, які засвідчують про ту шкоду, яка була спричинена Україні.
В будь-якому випадку ми будемо слідкувати за цими подіями і як буде нова інформація, докладно її обговоримо. Дякую, що були сьогодні разом з нами цього ранку.
Звичайно. Дякую, Світлана.